Привіт! Сьогодні 2 серпня, 24 рік, Вінниччина. Даний огляд «Битва білих». Перед вами Айс Піч персик. Такий колір у нього. Однорідний, немає ніяких рум'янців на ньому. Є місцями такі прожилки, плямки більш світлішого кольору, такого молочного. Ось цих два плодики з дворічного деревця. Вони не набрали максимальної маси. Цей, можливо, середню набрав, а цей мінімальну набрав. В минулому році цей сорт в мене перший раз плодоносив. В кроні дорослого дерева іншого сорту була прищеплена гілочка даного сорту, було 5 плодів, найважчий був 150 грам, смак мені дуже сподобався. Незважаючи на те, що про нього різне говорять, одним він дуже подобається, іншим категорично не подобається. Ну, я з тих, кому він подобається. І ще один сорт Білий Лєбєдєва. Плоди великі.
Мають незначний рум'янець місцями такого рожевого забарвлення. Основна маса плоду без рум'янцю. Білий Лєбєдєва у мене з 2015 року. З ним я вже дуже добре знайомий. Його я і продаю, і консервую, і так їмо. Дуже хороший сорт. Розкажу пізніше, а зараз зважимо. Почнемо з Айс Піч. Повторююсь, це не максимальна вага, яку він може набрати. 172, 132. Він може бути і 200 грам, і навіть більший. Для сигналок непогано. 130, там 170, чи скільки, 160, 172. Непогано для сигналки. <clears throat> І зважуємо ці гарбузики. 271, 227, 244, 301. В минулі роки найбільший плід у мене був рекордний цього сорту <clears throat> Білий Лєбєдєва 357 грам. Він грузиться дуже сильно, його треба нормувати. При тому всьому, що якщо він навіть і пронормований, він ще потім сам опадає десь за тиждень перед дозріванням. Земля буквально встелена. Він не гниє на дереві, але він на ньому погано тримається. Не можу зрозуміти, чи сусідні виштовхують, чи чому він опадає, але є у нього така проблема, він опадає. Велика кількість плодів просто втрачається зеленими. Але й на дереві залишається нормально. Ну, якщо хто хоче його вирощувати, будьте готові до того, що 30% врожаю будете втрачати. Але навіть з тих 70, що залишається, я ж повторюся, можна і продати, <clears throat> і собі залишається. Так, почнемо з Айс Піч, розріжемо його. Так, попробуємо його повздовж. Хорошо. Роз'єднався. Ось така у нього біла м'якоть. Гарна. Кісточка у нього не відділяється, це просто одна половинка відійшла добре, а з іншої потрібно ножиком вирізати.
Що там в нього по сокові, подивимося. Це персик з твердою м'якоттю. Але не настільки твердою, як про нього дуже багато розповідають, що там із картоплею його порівнюють. Дивіться, яка картопля. Сік тече і тече досить добре. Да, щільна м'якоть, але він не твердіший яблука. Яблука якось ж їдять люди. Так, пробую. Чудовий смак, кисло-солодкий, збалансований. Кислоти небагато, вона не забиває собою цукор. Є якийсь цікавий у нього присмак, цікавий аромат. Можу сказати, що в смаку від персика майже нічого і немає. У нього якийсь свій смак. Мені подобається. Я не можу сказати, що він поганий. Він хороший. Я посадив 4 дерева і зовсім не жалію. Знайомі розказують, що на базарі він купується добре. Люди купують і приходять за ним ще. Ну, це основний показник. Хороші плоди чи ні. Так, і покажу. Білий Лєбєдєва. Його ось так розріжемо, у нього кісточка теж не відділяється. Цей персик, о, кісточка лопла у ньому. Ядро тільки всередині залишилось. Викинемо його. Там вигляд не портило. Ось така в нього м'якоть, трошки жовтувата, але біла. Він дуже гарно пахне. Він мені асоціюється якимись персиками з дитинства, тими радянськими, які дуже рідко вдавалося покуштувати. Так, показую, скільки соку у нього. О, соку в ньому дуже багато. І скуштую. Мені він дуже подобається. Всім, в принципі, хто у мене його пробував, він всім подобається.
Суперовий смак. У нього теж є кислинка в смаку, навіть більше кислинки, ніж у Ice Peach. Але вона теж не забиває собою ні смак, ні аромат, ні цукор. Соку дуже багато. М'якоть ніжна. Якщо у Ice Peach м'якоть твердовата, то у цього м'якоть ніжна і така масляниста, без волокон, дуже приємна, як желе. <clears throat> Можу рекомендувати і один сорт, і інший. По Ice Peach нічого не скажу, які у нього можуть бути проблеми. Я не помічав, щоб він опадає, там чи жодного на дереві підгнившого не було. 4 деревця, на кожному там є по кілька штучок, плюс гілка в дорослому дереві вщіплена. Жодного гнилого не було. В білого Лєбєдєва буває, що підгниває, знову через цю проблему, через розтріскування кісточки він може підгнивати, але основна проблема, що він опадає перед дозріванням. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я раніше думав, що це через дощі, але цей рік дощів взагалі немає. Проблема в чомусь іншому. По обробкам, що можу сказати? Ну, так як і всі персики, експериментувати на своїх деревах не хочеться. Обов'язково треба проводити 4-5 обробок в сезон. Перша мідьвмісними препаратами. Я її роблю бордовською сумішю. Ну а решту там хто чим хоче, ну, якимись бажано недешевими препаратами, перевіреними. Ось так. Нагадаю, в нашому огляді був персик Ice Peach та білий Лєбєдєва. Ось такий гарний персик гарних розмірів, з чудовим смаком. Все, дякую за увагу.